Якщо людині з холециститом вчасно не допомогти, вона може померти. Додивіться це відео до кінця і ви дізнаєтесь, як розпізнати цю хворобу. З вами Юрій Душинський, лікар-гастроентеролог. Я вас вітаю. Що ж таке холецистит? Холецистит – це запалення жовчного міхура. Розрізняють наступні види холециститів. В залежності від того, що викликало запалення жовчного міхура, вони діляться на калькульозні, тобто там, де є камні, і некалькульозні, там, де запалення виникає не від каменів, а від якихось інших причин. Також холецистити можуть розрізнятися по терміну виникнення і тривалості захворювання. Є гострі, це хірургічна патологія, яка вимагає невідкладної хірургічної допомоги. І є хронічні холецистити, коли людина страждає цим захворюванням впродовж шести місяців і більше. В залежності від того, який вид холециститу, ми розрізняємо різні види механізми запалення. Якщо у вас в жовчному міхурі є камінь, то цей камінь може в якийсь період часу перекрити відтік жовчі. Через це буде виникати запалення жовчного міхура. Там буде накопичуватися інфекція, яка буде розмножуватися, переходити на стінку жовчного міхура, і далі е, це може викликати таке ускладнення, як перитоніт. Чому утворюються камені в жовчному міхурі? Основною причиною це є зміна хімічного складу жовчі. Коли спочатку е, в жовч випадає дуже багато холестерину або білірубіну, і він, коли не може розчинитися і вчасно вивестися з током жовчі у порожнину кишківника, він починає осідати на дно жовчного міхура. І далі іони кальцію, як ми уявляємо цей процес як утворення перлини, починають накопичуватися, як ніби налипати на оці е, осередки е, випадіння або холестерину, або е, білірубіну, і починають утворюватися камені. Далі ці камені е, вапнуються через кальцій і е, вже не підлягають якомусь розчиненню. Чим більше буде камінь, тим більше ймовірність того, що він перекриє відтік жовчі і викличе гострий холецистит. Якщо у вас каменів немає, то є рідкісне захворювання, воно зустрічається досить рідко, це безкам'яний холецистит або некалькульозний холецистит. Тут інфекція може потрапляти в основному як ускладнення або пневмоній, або запалень нирок, тому що інфекції потрапити з порожнини кишківника в жовчний міхур проти току жовчі досить складно. Окрім того, жовч вона дуже агресивна, вона вбиває цю інфекцію. Тому е, безкам'яні холецистити – це достатньо рідке захворювання. Вони зустрічаються достатньо е, у дуже маленького відсотка пацієнтів, і е, в основному ми маємо справу з калькульозними, тобто кам'яними холециститами. По статистиці Холецистити виникають більше у жінок. Тут дуже грає роль гормональний фон, спадковість і вагітність. Під час вагітності іноді буває, якщо у родині зустрічалися холецистити там у мами або у бабусі, то велика ймовірність, що у вас також буде утворення каменів, які можуть привести до запалення жовчного міхура. Також різкі зміни ваги тіла, наприклад, набір ваги тіла або різке схуднення, коли печінка починає посилено виводити холестерин за допомогою жовчі, він не встигає вивестися з жовчу в кишківник, він починає осідати на дно жовчного міхура і таким чином провокує утворення каменів, що може в подальшому викликати холецистит. Тому якщо у вас під час вагітності починають виникати якийсь біль справа в підребер'ї, якщо у вас обтяжливий спадковий анамнез, то бажано зробити профілактичне У З Д. Цього достатньо для того, щоб виявити якісь камені. Про небезпеку холециститів у вагітних дивіться в цьому відео в кінці. Які ж симптоми запалення жовчного міхура, тобто гострого холециститу? Значить, ми повинні е, відрізняти, якщо це кам'яний холецистит, буде одні скарги, якщо це не кам'яний холецистит, будуть трошечки інші скарги. Якщо ми беремо до уваги гострий калькульозний, тобто там, де є причиною камінь, то в основному це починає таки наростаючий біль справа в підребер'ї, відчуття розпирання, може з'явитися підвищена температура тіла, може з'явитися нудота, яка супроводжується блюванням, яке не приносить полегшення. Також іноді буває зміна кольору обличчя, кольору слизових оболонок, кольору стільця, він стає білий і сеча може ставати темною. Оце основні симптоми калькульозного, тобто холециститу, який викликає каменем. Якщо у нас холецистит, який виникає не через камені, то основний симптом – це біль справа, відчуття розпирання, відсутність апетиту, тобто такі достатньо скудні симптоми. Якщо це не надати допомогу при гострому калькульозному холециститу, то в подальшому людина може мати больовий шок, який буде тяжко купувати, тобто припинити його, і цей вже стан може загрожувати її життю.
Як мені не прогавити той момент, коли звернутися до лікаря, коли в мене там щось справа почало боліти?
Ну, будь-який біль в животі, в тому, в тому числі справа під ребром, тим паче, якщо людина знає, що в неї є камені в жовчному міхурі, їй необхідно звернутися до лікаря.
Мгм.
Будь-який біль в животі – це до лікаря. Тобто, якщо там нежить, ми ще можемо в аптеку піти, то біль в животі – це може бути хірургія.
А.
Лікування е, запалення жовчного міхура відбувається або у гастроентеролога, або у хірурга. В основному, е, які групи використовуємо ми при захворюванні жовчного міхура? Це спазмолітики, які будуть знімати спазм жовчного міхура, це Ферменти, які будуть компенсувати або допомагати перетравлювати їжу при якихось порушеннях функції жовчного міхура, пов'язані з його запаленням. При е, гострих запаленнях можна використовувати тоді антибіотики, але це все лікування ми тільки е, під контролем і за призначенням лікаря. Самостійно ці всі групи медикаментів не потрібно використовувати, тому що це може призвести до е, тяжких наслідків, коли ми пропустимо або, е, так сказати, приспимо, зробимо німим жовчний міхур, а запалення буде там іти, ми просто не будемо це відчувати. В стадіях ремісії, тобто коли поза загостренням, якщо у нас немає каменів, ми можемо використовувати жовчогінні. Якщо у нас камені є, жовчогінні протипоказані, так як це може спровокувати тік жовчі і е, також може з жовчю піти камені, які можуть викликати обтурацію жовчовивідних шляхів. Також дуже ефективним засобом є урсодезоксихолова кислота, яка використовується для розчинення каменів, хоча не у всіх воно може викликати розчинення, в основному розчиненню підлягають камені. Можна спробувати, якщо у вас камені до шести місяців і до п'яти міліметрів розмірів. Якщо вони вже більші, якщо вони вже кальциновані, а це ми можемо побачити на У З Д, то, на жаль, вірогідність того, що камені будуть розчинені, дуже-дуже низька. Є якісь особливості харчування або дієта при захворюванні жовчного міхура, запальних захворювань жовчного міхура? Спеціальних таких рекомендацій по харчуванню немає, але маємо на увазі, що якщо ми будемо зловживати жирною їжею, особливо жирна їжа плюс алкоголь, ця комбінація є дуже жовчогінною. Якщо у нас є камені, особливо якщо камені маленьких розмірів, то ці камені можуть погнатись током жовчі, застряти десь в протоці і викликати гостре запалення, хірургічне якесь захворювання. Якщо у нас є некам'яний холецистит, то у нас бажано харчуватися часто і дрібно. Це пояснюється тим, щоб не створювати перевантаження на роботу жовчного міхура. Тобто, щоб ми не їли там перше, друге, солодке, компот, так, коли у нас вся жовч буде постійно викидуватися, не встигає накопичуватися в жовчному міхурі. А коли це все буде дозовано, не буде оцих піків навантажень на е, жовчний міхур. Мінеральні води або санаторно-курортне лікування використовуються тільки в стадію ремісії. Тобто, коли у нас іде загострення, то мінеральні води не можна використовувати як метод лікування, тільки як допоміжні засоби і за призначенням лікаря. У нас в Україні є спеціалізовані курорти, це Трускавець, Східниця, Моршин, які можуть використовуватися під час ремісії даних захворювань в якості санаторного курортного лікування і підтримки нормальної роботи жовчовиведення.
Чи можна самостійно вдома або на роботі полегшити симптоми холециститу? Вдома або на роботі, або поза умов лікарні ми можемо тільки використовувати спазмолітики. Вони можуть знімати спазм, полегшувати біль, використовувати якісь протизапальні, знеболюючі, протипоказані, так як ми можемо трошечки так звано змазати картину, і в подальшому це може викликати або якісь ускладнення, які можуть пропустити, або коли вас буде оглядати лікар, це ускладнить йому діагностику вашого стану, так як біль не буде відчуватися, це викличе якісь додаткові обстеження, буде втрачений час, і це може призвести до якихось ускладнень по вашому здоров'ю. Тому тільки спазмолітики. Але пам'ятайте, що якщо у вас виникає біль в животі, справа, зліва, навколо пупковій ділянці, незалежно від цього, ми повинні звертатися до лікаря, тому що біль в животі може бути ознакою якогось хірургічного захворювання. Тому самостійно лікуватися і уникати відвідувань лікаря не варто. І щодо холециститу у вагітних. В чому особливості перебігання холециститу у вагітних? Те, що воно може маскувати собою е, симптоми токсикозу. Тобто і там, і там може бути блювання, і там, і там може бути біль в животі, і ми можемо пропустити дане захворювання, і яке може призвести до якихось негативних е, наслідків на е, здоров'я жінки і здоров'я майбутньої дитини. Тому вчасна діагностика, особливо звертайте увагу, якщо у ваших родичів, особливо по материнській лінії, було дане захворювання, так як воно може виникати, маніфестувати, загострюватися під час вагітності. І чим раніше ми його продіагностуємо, тим раніше і тим ефективніше ми можемо надати допомогу, яке зможе в майбутньому уникнути е, утворення каменів у жовчному міхурі. І наостанок про профілактику запальних захворювань жовчного міхура. В першу чергу це правильне регулярне харчування. Якщо ми будемо уникати продуктів, які стимулюють виділення жовчі, а це м'ясні продукти, це жировмісні продукти, то це буде провокувати те, що у нас може застаюватися жовч і потім міняти свій склад, буде випадіння певних елементів жовчі, які будуть в подальшому викликати утворення каменів. Друге, це ми, звичайно, звертаємо увагу на спадковість. Якщо у кровних родичів були якісь захворювання, пов'язані з жовчним міхуром, то нам необхідно проходити профілактичні огляди або у сімейного лікаря, або у гастроентеролога і використовувати ультразвукову діагностику, якої достатньо для того, щоб вчасно діагностувати якісь зміни в роботі або в анатомії жовчного міхура. В принципі, такі основні профілактики.
Тобто там е, харчування, Дотримуватися, що
Тут часто дрібне, там немає такого, що просто м'ясо кушать і этот. Ну, нема такого, це трошки стереотипно, що треба так кушати, так кушати, так кушати. Треба е, доказати, взяти сто тисяч людей і сказати, що якщо не будуть їсти там смажену рибу, що у них викличе холецистит. Певні дослідження проводилися, але вони не показали якусь залежність від певних продуктів харчування. Якщо у вас залишилися ще питання, обов'язково пишіть їх в коментарях під цим відео, а також ставте вподобайки цим відео і діліться ними зі своїми родичами та знайомими. Підписуйтесь на канал, а також до зустрічі на MEDplus.